Друзі, нарешті сталося. Через півроку Палата представників проголосувала допомогу Україні.
І дуже вчасно.
І як сильно бомбить у наших ворогів, і у крайньо правих мага республіканців, і, звісно, тих, хто намагається знищити нашу суверенність. Зараз будемо детально дивитися, чого їх бомбить, як їх бомбить. Це дуже цікаво. З вами Валентин. Пакет допомоги Україні підтримало 311 представників. Це менше, ніж у Ізраїлю і Тайваня. Останні дві країни підтримало побільше представників, 360-380 з копійками. Нас менше, але все ж таки це переважаюча більшість, це важливо. Але бачимо, що більше 100 представників проголосували проти, тож їх дуже сильно щось непокоїть. Давайте почнемо саме з них і будемо розбиратися. І, звісно, стартуємо з нашої улюбленки Марджорі Грін. Її дуже сильно розчарувала активна підтримка демократів і частини республіканців з прапорами України після голосування. Всі раділи, махали цими прапорцями і нарешті були раді тому, що Україні дають важливу допомогу. Сама Марджорі написала одразу: Палата представників Майка Джонсона пишається тим, що працює для України, не для американського народу. Це огидно. Згадується це огида, огида, нікчемна аскарида, так? Як там в мемній пісні співалося, то вона тут, звісно, її дуже так це непокоїть. Вона продовжила. Думаєте, це її єдиний був твіт? Ні, вона їх строчить по повній програмі. Далі вона написала: Зеленський дякує спікеру Майку Джонсону за те, що він направив 61 мільярд з великої букви доларів з ваших важко зароблених податкових доларів на розпалювання зовнішньої війни. Джонсон знову ухвалив законопроект за допомогою демократів, тоді як більшість республіканської більшості проголосувала проти. Ну, насправді, майже половину там проголосувало республіканців за і проти, але все одно там цих 10 представників зверху, вона вважає, що це прям тотальна більшість, ай-яй-яй. Майк Джонсон не лише зрадник нашої сторони, він зрадник нашої країни. Ну, так вона шпарить, далі вона там ще почала там по різним законам. Але не вона єдина, хто бомбився в той день, коли приймали нашу допомогу. Ще один конгресмен Енді Бікс написав таке. Демократи скандували «Україна», розмахуючи українськими прапорами в залі Палати представників Сполучених Штатів Америки. Ай-яй-яй, яка ой-ой-ой, це прям не знаю. Нацистський прапор, напевно, вони розмахували якимось там, не знаю, Хамасом, напевно, чи ще чимось там. Ой, прям, знаєте, як обпече руки, якщо він візьме цей прапорець український. От бачите, він страшне.
Схвалено для України 61 мільярд доларів, тоді як борг США швидко наближається до 35 трильйонів доларів. DC картель більше дбає про Україну, ніж ви. Ну, пішли вже маніпуляції, так, трильйони доларів боргу і 60 мільярдів доларів допомоги України, насправді допомогу в безпеці світу. Ну, дорогий друже, республіканець, конгресмен, ну це ж смішно порівнювати взагалі, але бачите, і такі аргументи витягують. От, поїхали далі. Мет Розендаль написав про те, що не хоче розпалювати чужі конфлікти, тому відмовився голосувати за допомогу. Ай-яй-яй, який ти лицар. Далі додав скрін своєї заяви. Я відмовляюся надсилати кошти, які наша країна і наші платники податків не повинні витрачати на підживлення зовнішніх конфліктів. Ціна в 100 мільярдів доларів цих чотирьох законодавчих актів у поєднанні з відсутністю логіки надсилання грошей обом сторонам війни в Ізраїлі, а також включення закону про репо, що ставить під загрозу американський долар, робить ці закони одним із найбільш Америка остання в нашій історії. Більше того, республіканці обійшли своє власне правило про однопредметне законодавство, щоб направити цей схвалений Байденом Шумером пакет до Сенату, де більшість складають демократи. До речі, про TikTok, про репо і там додатковий цей законопроект, їх було 4, окрім допомоги трьом союзникам, ще і додатковий безпековий пакет. Ми на цьому каналі будемо говорити про це. Скоріше за все, в неділю ввечері ми поговоримо, чому банять TikTok. Одразу скажу, що це правильне рішення, і ми розповімо, чому західний світ рухається в цьому напрямку. Поїхали далі, там не менш цікаво. Представник Елі Крейн виставив у себе в Твіттері заяву щодо прийняття Палатою представників Конгресу пакета зовнішньої допомоги «Америка остання». От у них вже такий сленг пішов: «Америка остання». Not first. Ай-яй-яй-яй.
Well, you see, the idea is
Розумієте, за задумом ми врятуємо
that we're going to save America.
Америку.
А коли саме ви плануєте рятувати Америку?
Мої виборці відправили мене до Вашингтону, щоб я зробив усе, що в моїх силах, щоб протистояти статус-кво. Таким чином я не буду підтримувати ще більше 100 мільярдів доларів дефіциту на охорону кордонів інших країн, в той час як болото відмовляється захищати наші кордони. Америка не буде останньою. Конгресмен Трой Нехіс написав: демократи Палати представників розмахують прапорами України в Палаті представників, оскільки члени Конгресу голосують за виділення України ще майже 61 мільярд доларів. Огидно! Ще один огидномен висловився проти. Республіканець Беррі Мор знову запостив цю страшну світлину з українськими прапорами і написав, що Палата представників більше відкрита до захисту інших кордонів, ніж власних. Ну, це знову-таки, давайте зупинимось на цьому, це маніпуляція, адже, в принципі, готові були йти на консенсус. Була ситуація, коли демократи готові були піти на посилення захисту південного кордону, але скоро ж вибори, треба, щоб вся проблема жила, розумієте? Чим більше живе ця проблема, тим більше можна махати нею і мотивувати своїх виборців підтримувати себе. А вирішувати проблему не треба. Головне, аби були електоральні можливості. Власне, так вони і рухаються. Тому це більш на лукавство схоже. Хоча, звісно, проблеми з кордоном є, і причини тому багатогранні. Демократи теж молодці, всі там веселі, прекрасні. Але разом з тим в цій ситуації можна було давно домовитися і ніяких проблем би не було. Але не хочеться домовлятися, знову-таки, бо скоро вибори, вже восени, тому треба дочекатися так їм з ними, тому вони і волають про це все. Повернімося до нашої Марджі, теж там цікава інформація з нею. Вона ж подавала поправочки, які хотіли зупинити, по суті, цю допомогу, помножити її на нуль і таке інше. І вона висвітлила зрадників з республіканської партії, ось її пост, де 139 республіканців не підтримали її поправку. Ай-яй-яй, які вони ж гниди, огида, нікчемні аскариди, продовжуємо. Зрада, <laughs> ну, ці слова зрада, огида, і <laughs> просто треш. От, вона вирішила створити дошку зневаги. Дошку зневаги в Твіттері зробила Грін, кажучи, що всі навколо козли, погані такі. Щодо поправок, справді пропустили 4. Там була, до речі, і поправка Спарцика, дуже ображена на українську владу і тому не хотіла пропускати пакет з макроекономічної допомоги. Теж її поправку було відхилено. От чому ці поправки зайшли? Вони завідомо було зрозуміло, що їх не проголосують, але в регламентний комітет Палати представників залізли там теж не дуже чудові люди, одіозні люди. Ну, власне, вони з купи дурних поправок все ж таки декілька вибрали, відправили в палату, де вони були і згорнуті, не проголосовані. От і все. Республіканець Ден Бішоп знову дуже сильно обурений українськими прапорами в палаті. Йому вони вижигають очі, напевно, і знову маніпулює кордоном і каже, що я проголосував ні, не може такого бути, щоб я проголосував, поки наш кордон дирявий. Так виходь на домовленість. Всі були можливості. Чого ти знову нами попрікаєш всіх навколо? Ну заспокойтесь уже, скільки можна. Представниця Анна Луна написала, що ми розглядаємо пакет допомоги Україні на суму 95 мільярдів доларів, тим часом в Америці. Стоп, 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 стоп. Вибачте, це все було також і Тайваню, і Ізраїлю, і не треба з України робити світовий уряд, пані представниця, але щось ви вже перегинаєте. Ну давайте далі подивимося, що ви там такого вумного написали. Наш кордон було захоплено через те, що Байден не турбується про безпеку на ньому. Кілька штатів переживають повний хаос і кризу, оскільки немає можливості для сплеску нелегальних мігрантів. За останні 3 роки наша економіка призвела до того, що американські родини ледве зводять кінці з кінцями. Зубожіння відбувається в Америці, ви розумієте? Зубожіння. От воно. До зради, огиди додається ще й зубожіння. Тому вона каже: ні.
Насправді, влітку вже американська економіка виходить на дуже гарний ріст, і це неприємний факт для мага-представників, тому що знову-таки цей фактор буде підтягувати настрій споживачів, а отже у Байдена будуть зростати рейтинги. І це буде ще більше посилювати невідомість. Хто ж таки стане президентом Сполучених Штатів Америці восени цього року? А? Щонайменше 35 тисяч ветеранів залишилися бездомними в Америці. І не знаю, я не перевіряв цього факту, і це погано, коли ветерани залишаються бездомними, але я думаю, що Америка всі має ресурси, можливості вирішити це питання. Більше того, я з цією повагою ставлюся до тези того, що це гроші платників податків американців. І я справді дякую і поважаю американцям за те, що вони виділили цей пакет. Але треба розуміти, що виділення цього пакету не тільки має романтизовану частину допомогу молодій демократії Україні, яка намагається вирватися з лап тоталітарної системи, а тут ще й важливо, знову-таки, вже артикульовано мільйон разів, чому до Трампа їздили і говорили, і він все ж таки умовився на це, так? Він погодився, що треба надавати Україні допомогу, навіть написав, що Україна важлива. Це, повірте, це надзвичайно цінно від нього. Дід, дякуємо тобі велике. Так от, Україна – це ще зараз фактор світової безпеки. І всі союзники Америки дивляться, як Америка поводиться з Україною. Америка на фоні України сьогодні показує, вона здатна далі тримати безпеку світову чи не здатна, точніше залучатися. Ніхто вже, пан Трамп, ви праві в тому, що інші країни теж мали вкладатися в світову безпеку. І нижче 2% ВВП в обороні – це була ганьба. Це правда. Але вже багато хто вкладається. І ніхто не каже, що тільки на Америці має вивозитися світова безпека, особливо розвинених країн. І світова торгівля, як така, яку намагається зараз розхитати Ліга ображених. Але Америка – це значна частина економіки світу і вагомий учасник розвинених країн і глобальної торгівельної системи. І вона має включатися, і це було важливо зробити. Тому, коли американці вкладаються зараз в Україну, це інвестиція в їх же краще життя, а не тільки пожертва. Тому, дорогі друзі, не треба на цьому маніпулювати. Дуже просимо, не треба. Республіканець Ерік Бурлісон взагалі заявив, що 9 мільярдів доларів в пакеті надіслано Хамасу. Це дуже дивовижне таке рішення. Справді, там демократи в домовленостях вкладали гуманітарну допомогу Палестині. Це був консенсус, і він був зроблений все ж таки. Але це вже маніпуляція повна. Ну, видно, що товариш проти будь-якої допомоги всім. Він з свого твіта, в принципі, це і пише. Ну і повернемося до нашої україночки Вікторії Спарц, яка дуже сильно засмучує нас всіх, на жаль. Вона там написала, що вона не готова голосувати за цей проект, бо гроші крадуться, військова допомога не надсилається. Насправді, там десь половину грошей точно йдуть нам, 60 мільярдів, по різним програмах, і макрофін допомога, і військова. Половина – це так чи інакше забезпечення запасів Сполучених Штатів Америки і побічно допоможуть нам в майбутньому, тому що з цих запасів далі будуть теж виділятися допомога. Тому пакет, він не є, звісно, там прямий там в Україну все, але він комплексний. Там виділяються гроші на посилення спроможності американців навчати нас в Європі і багато чого іншого. Тому теж певна маніпуляція. Але Вікторія пішла далі. Вона от твіт зробила, де написала, що на сьогодні Америкою керує ліва соціалістична демократична партія, також лицемірна республіканська партія. І якщо на сьогодні співвітчизники її не зрозуміють, це республіка приречена. Ну, так написала, то удачі. Друзі, там багато трешу в Америці зараз несеться. Ще з московської сторони Пєсков заявив, що Україна програє від цього пакету і ще залізе більше в борги. Дуже смішно. Справа в тому, що навіть позика майже 8 мільярдів доларів, вона скоріше за все буде списана. І там записані умови, яким чином це буде зроблено. Тобто ми взагалі по факту в самому кінці цієї ситуації, витрачання цієї допомоги, ми не отримуємо жодного долара залежності від Сполучених Штатів Америки. Про яку залежність Пєсков каже, нам не ясно. Навпаки, ці гроші направлені, аби ми були незалежні і суверенні, на що посягає московська тоталітарна держава. Ну і, звісно, Захарова там взагалі розійшлась. Вона там почала бомбитися, що допомога Україні – це пряме фінансування терористичної діяльності, допомога Тайваню – це пряме втручання в китайські справи, а допомога Ізраїлю – це ескалація конфлікту. Ух, Захарова тут згадала Саллівана і почала волати про ескалація відбудеться. Хоча зараз вся світова спільнота намагається Ізраїль мовити на те, аби потужної відповіді не було Ірану. Власне, скоріше за все так і буде. От, тому Захарова все ж таки знову молоко, а і іншого очікувати від неї не можна було. І в кінці хочеться подякувати тим представникам, які вели себе гідно, не тільки українськими прапорами розмахували конгресмени, вони і справді висловлювалися на честь України, її культури, історії, потреби допомогти нам. Пані Каптур, конгресменка, вона взагалі цитувала Тараса Григоровича Шевченка. Велике їй спасибі за це. Дякуємо 100 республіканцям, які, не дивлячись на той треш і хворобу, яка на сьогодні відбувається в партії, вони підтримали нас, і це дуже цінно. Звісно, демократам велике спасибі. 212 представників демократичної партії, майже тотальна більшість їхня підтримала пакет Україні. Це дуже цінно, велика повага вам. Ну а далі Сенат на початку тижня, скоріше за все 23 квітня, проголосує цей пакет допомоги, підтримає його і відправить на підпис Байдену. І менше ніж за тиждень ми отримуємо вже конкретні пакети допомоги. Особливо мова йде на сьогодні про ППО і артилерію, аби стримувати ворога і захищати Україну. Дякуємо всім, хто дивився, дякуємо всім представникам, які голосували, і тим представникам, які там не голосували, ми не дякуємо, але весело було вас читати.
Сподіваємося, що далі ви не зможете таким чином нам заважати, адже справді нічого хорошого в цій історії не було. Півроку затягування допомоги ослабляло Україну, і шкода, але те, що ми не мали достатню кількість боєприпасів і можливостей, це впливало і на кількість загиблих з нашої сторони. Це все далось нам дорогою ціною втримування фронту за весь час. Тому, дорогі друзі, згадайте захисників наших і висловлюйте їм подяку, що цей весь хаос, який твориться, стримується на плечах наших захисниць і захисників. Велике вам теж дякую. Тож, дорогі друзі, дякуємо, що дивитесь нас, можете нас підтримати. Різні реквізити будуть в посиланні до цього відео. Ну і, звісно, підписуйтесь на наш телеграм-канал, там дуже багато класних мемів, інформації. Ми збираємо допомогу на Збройні Сили України. Будемо скоро оголошувати допомогу і тут безпосередньо в Ютубі. Це важливо. Ми один з основних цілей взагалі створення цього каналу було, аби привертати увагу до зборів, які ми робимо. Але більше про них саме в телеграм-каналі, а посилання на телеграм-канал теж в описі до цього відео. До зустрічі, залишайтесь з нами. До побачення!